Так, починаємо. Пройшов рік відтоді, як я почав розробляти twenty Days, і настав час розповісти про всі зміни, зроблені за весь час. За цей рік було зроблено багато чого, тож сідайте зручніше і починаємо занурення в розробку twenty Days. Я indie-розробник з Миколаєва, мені п'ятнадцять років, і я маю вже як три роки досвіду в програмуванні, в основному на Unity, але також я робив ігри на C, C плюс плюс та C Sharp dot net. twenty Days – пісочниця виживач з два D видом зверху, як його ще називають, Top-Down View. Все розпочалося ще восени дві тисячі двадцять четвертого, коли, втомившися від розробки занадто амбітного проекту, я вирішив створити щось інше. У мене в голові була гра, яка може бути простою у створенні, щоб я міг її завершити і мати бодай одну завершену гру. І так склалося, що десь навесні того ж року я робив просту демку під назвою twenty Days. Так, з граматикою у мене справи шикарні, як ви бачите. Не в цьому суть. Я перейняв її графіку і кілька скриптів в новий проєкт, який назвав twenty Day. Причому ідея саме такої, як вона була, прийшла мені спонтанно, коли я просто малював в редакторі якісь штучки. Тут веселіше, бо я придумав цілий сюжет про космічні подорожі та інші планети. Знайомтеся, це Олександр Лісовий, головний персонаж twenty Days на той момент. По сюжету він прилетів на іншу планету, де вчені знайшли життя, але ша... але шаттл розбився об астероїд на орбіті цієї планети. Коли Олександр опинився на планеті, він зрозумів, що треба зробити укриття. І він типу мав назбирати інформації про планету та дочекатися двадцятого дня, коли його заберуть з планети. Десь на десятий день світ мав би бути поглинутий величезною сніговою бурею. Ну і ця ідея прожила десь один-два місяці і весь час змінювалась. На початку розробки я, що логічно, робив основні механіки та системи. Перший білд гри виглядав от так. Потім я додав інвентар, крафтинг та змінив систему боїв. І тут настав цікавий момент, я тупо вигорів. От прямо повністю. Я кинув розробку десь на місяць, я не знав, що робити в грі далі, не міг скласти все докупи. На той момент я не був прямо жорстким розробником ігор і не вмів багато чого. Система процедурної генерації здавалася мені великою і такою, яку я зробити просто не зможу. Інвентар був незграбний і працював погано, як і все інше. Тоді я почав дуже багато грати в Майнкрафт з модами. В один день я вирішив зайти глянути, що у мене було в грі, і мене занесло. Я поміняв інтерфейс, зробив його більш-менш нормальним, також я створив нормальну сторінку на itch точка io. Я експериментував і навіть зміг додати піч та скриню у гру. Я зробив те, що буквально місяць тому здавалося неможливим. Так вийшло нуль крапка один крапка нуль, де я започаткував новий курс гри.
Потім я додав спринт у гру, змінив головного героя та зробив, щоб енергія не витрачалася при ходьбі. Так, це мало змін, але саме зміна героя наштовхнула мене на переосмислення гри як такої. Добре, подумав я і почав змінювати гру. Спершу я вирішив додати процедурну генерацію світу. Цей крок теж був важливим у розробці. Також я зробив генерацію залізної руди, нові інструменти і, звісно ж, додав крафти для пічки та скрині. Виживання ставало все краще і краще. Можна було смажити їжу, спати. Був день і ніч. Так і з'явилася нуль крапка два крапка нуль. Це оновлення хоч і не є грандіозним, порівнюючи його з наступними, але воно внесло значний слід у розробку гри. Хто знає, як би виглядала twenty days без цього оновлення. Це оновлення не так сильно стосувалося геймплею, як вигляду гри. Всі текстури у грі змінилися раз і назавжди. Система будівництва була покращена в рази. Також, щоб використати предмет, більше не потрібно натискати П К М по предмету. Треба просто перетягнути його з потрібного слота в слот руки. І були започатковані слоти броні. Меню крафтів набуло нового вигляду, також описи предметів змінилися, додався показ рецептів крафтів при наведенні. Загалом нуль крапка три була про косметичні зміни та структурування гри, підготовку до наступного великого оновлення. А, ну так. В нуль крапка три були змінені крафти повністю, додано нові предмети для крафтів, деякі старі видалено. А також з'явилося головне меню. Але не варто довго зациклюватись саме на нуль крапка три. Ну от і воно, найбільше оновлення гри. Всі минулі оновлення були лише ґрунтом, базою для нуль крапка чотири. Це оновлення насправді заслуговує окремого відео, адже воно повністю змінило гру. Воно буквально сформувало її такою, яка вона є. Напевно, варто розповісти про те, як воно робилося детальніше, адже історія, яка за ним лежить, про відповідальність, ризики, вигорання та неймовірну прив'язаність до гри. Все розпочалося одразу ж після нуль крапка три. Я пла-, я планував нуль крапка чотири маленьким оновленням, що просто додасть рогіз та ягоди у гру. Але коли я почав її робити, я захотів зробити світ більш, ну, щоб він відчувався. Адже дуже приємно було б мати можливість викарбувати собі будиночок в скелі і жити там. У мене вже був неприємний досвід зі світами, коли в нуль крапка два я не міг навіть нормально реалізувати шум. Я прям реально боявся робити цю систему, я гадав, що її варто перенести на нуль крапка п'ять або взагалі навіть не робити. Я спершу не робив саме цю систему, я просто зробив збереження світів. Але вони не працювали як треба. А щоб виправити це, треба було створити систему світів на основі чанків. Ну, принаймні, це єдиний вихід, який я тоді бачив. Я дуже не хотів робити цю систему, оскільки я ніколи не мав досвіду з чимось подібним. Для мене це було вперше, я вперше робив таку велику та цілісну систему. Адже будь-які проблеми з цією системою можуть знищити весь прогрес, який я мав до цього.
Я наважився на це і почав робити цю систему. Все починалося з простої системи генерації на чанках. Але в ній були численні проблеми, і ці проблеми просто мене вибивали з розробки. Адже часто вони були буквально у тому, що десь в скрипті на п'ятсот плюс рядків коду я поставив не той знак. І вже на моменті, коли я робив цю систему, і настала черга робити збереження істот. І знов я вигорів. Я просто кинув розробку. Єдине, що я тоді робив, це грав у Left four Dead два. Хоча ні, я інколи робив маленькі зміни в коді. І так крок за кроком я зробив збереження істот, а потім і збереження світу. Так, те збереження, яке тоді було, воно було жахливим. Світи важили по тридцять-сорок мегабайтів, і це причому тільки зона на спавні. Але сам факт, що я це зробив, повернув мене у розробку. Далі я займався тим, щоб налаштувати систему створення світів. Також я виправляв всілякі баги зі збереженням, як, наприклад, те, що скрині та печі не зберігали вміст, чи що ягідні кущі міняли свій стан. Ну і оптимізував збереження так, що світи тепер важать кілобайти, а не мегабайти. Також саме в цьому оновленні я додав до гри вовків та траву, а залізна руда стала тайлом. А, і звісно ж, меню було схоже на реальне меню, а не на якусь кашу. Додав нормальну паузу і всілякі інші потрібні речі. І от так і було зроблено найбільше оновлення в грі, воно буквально сформувало нову гру. Я скажу більше, в нуль крапка чотири досі можна грати без відчуття, що щось не так. А ми переходимо далі. Після нуль крапка чотири я не хотів робити щось велике, тому вирішив зробити те, що хотів додати ще в нуль крапка чотири, але не зміг. А саме біоми. Ще з нуль крапка чотири я знав, що хочу додати саме савану. Чомусь я захотів саме її, вона мені подобалась. Почалося все з того, що я написав купу систем, які гравець навіть не побачить. Але біоми в цій грі це не просто типу додав нові тайли і на карту якось намалював. Це складна система, яка працює як треба. А оскільки я змінив всю генерацію світу, то гра втратила одну рослину – рогіз. На той момент мені було якось однаково, я думав, що якось додам кастомну логіку генерації. Як думаєте, я її додав? Ні, звісно. Не будемо говорити про погане, краще зробимо. Я оновив вигляд меню, додав нові дерева і наповнив савану. Після цього я релізнув геймплейний трейлер нуль крапка п'ять на YouTube. Ну і що? Я знов закинув гру. Аж раптом я був у лісі. Не питайте, чому я був в лісі. От просто був. І мені написав один чувак з Discord сервера Ігровари. Посилання в описі. Він написав мені саундтрек для меню в twenty days.
І я зрозумів, що сенс робити гру далі є. Я ще сильніше змінив меню і додав у гру новий матеріал – гранат. Це щось типу аналога алмазів в Майнкрафті, гранатові інструменти дофіга потужні і міцні. Ну і наприкінці розробки я додав курей, кущі з ягодами у савану і виправив крафт смолоскипів. Тепер замість рогозу тканина потребує двох мотузок. Потім я релізнув нуль крапка п'ять на itch крапка io, зробив швиденький трейлер гри на YouTube і написав про реліз у Discord. Уже коли я робив нуль крапка п'ять, у мене потроху з'явилися ідеї на нуль крапка шість, і я хочу розповісти вам про деякі з них. Загалом, я хочу, щоб нуль крапка шість була найбільшим оновленням гри, щоб ця версія повністю доповнила атмосферу. В нуль крапка шість я хочу додати нові біоми, зокрема сніжний ліс, гори, осінній ліс та дубовий ліс. Додати нових ворогів, там всіляких вовкулак та подібних монстрів. Додати лор грі, щось на кшталт звільни світ від демонів, ну чи щось таке. Додати босів у грі, щоб, ну, банально гравець мав що робити. І це тільки мала частина з того, що я хочу додати чи змінити. Тож плани на гру у мене є. І я гадаю, що це займе багато часу. Але це оновлення має зробити гру цікавішою та реіграбельною. Якщо вас зацікавило, прошу поставити лайк, розповісти про гру вашим друзям та написати вашу чесну думку в коментарях. Дякую за перегляд, а це була історія розробки twenty Days.